Слава Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди ДЮСШ 1 2 2013, преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться вашими враженнями про сьогоднішню гру.
Мені гра сподобалась, ще й пару голів забив.
Ти забив, так?
Да, 4, віддав пару асістів.
Скільки? Так.
І коли воротар розказував тої команди, коли він вибігав, я віддав пас через нього, і мій командник забив гол.
Вітаю тебе з сьогоднішнім дебютом.
Дякую.
Це дуже класно. Кому присвячуєш голи?
Для всієї родини.
Клас. Приходили тебе підтримувати? Тобі що, твої враження, що сподобалось?
Мені сподобалось те, що ми грали, пасували, забивали голи і те, що я забив багато голів.
О, скільки голів сьогодні забив?
5.
Ого,
І 3 гольових передачі. Да.
в тебе сьогодні такий теж вдалий день, правда?
Да.
Такий дебютний. Круто, вітаю тебе. Тебе хтось приходив підтримувати?
Да, тато.
Кому присвячуєш свої голи?
Татові і мамі. І сестрі.
Клас. Ой, дуже мило. Так. А твої враження про гру?
Дуже така напряжна. Я захистив багато раз ворота, дав багато пасів, старався пробивати по воротам, але не забив.
Але було багато хороших моментів чи багато нереалізованих?
Багато хороших моментів було.
Сподобалось тобі в цілому сьогодні?
Да.
Складно було грати з суперником?
Ну, нормально, не складно і не легко.
Ага. А тобі як гра сьогодні давалася? Складно було грати з суперником чи ні?
Легко.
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 Так, хорошо, зрозуміло. Що побажаєте своїй команді у цьому сезоні?
Ми побажаємо, щоб вона зайняла перше місце.
Я побажаю, щоб не важно, яке місце, а важно, як ми зіграли.
Побажаю нашій команді, щоб ми завжди пасувалися, забивали голи і ніколи не сварилися по мілочам.
Дякую вам, хлопці. Бажаю багато голів і перемоги.